День останній. Напевне, щасливий день для Даниїла Мосесова. Дуже вітаємо, дуже ми всі раді. Ще буквально три тури назад у нас була, коли ми оцінювали твої шанси на виконання норми, ми казали фразу Adidas «Impossible is nothing», неможливе можливе. Тобто тобі треба було фактично виграти три партії з трьох. Ти сотворив чудо. Вчора ми говорили щось про шахового бога. Певне, ти там, він був добрий для тебе. Сьогодні остання партія між товаришами Даниїлом і Владиславом. Я би, напевне, якщо коментувати, то дуже швидко і без ходів, а в емоціональному плані, як було, як взагалі ти готувався, чи ви домовлялися? Ну, наприклад, були такі розмови, що ви живете в одному номері і можете собі там щось там порішати. Але от розбийте оті всі підозри.
Так, ну я, правда, я знав, як Владислав готується, він мені багато допомагав.
Перепрошую, скільки разів ви між собою вже грали? Багато.
Ну, може, рази 3-4, мені здається, насправді.
Три?
Ти щось вигравав?
Ні, я всі програв.
Ага, в тебе ще все попереду, так?
Ну, там мені теж везло в деяких, тому там не всі по ділу були.
Так, добре, я збив, розказуй.
Так, ну я там по дебюту я зовсім таке трошки не взагалі не на перевагу зіграв, бо я знав, як Влад готується, і в нього там дуже, ну, хороша пам'ять, хороші дебюти поставлені, і я так трошки відхилився, щоб, ну, в таку позиційну гру на довгу, якби, на довгу перспективу, і так ну, сподівався на своє вміння якби розцінювати ці позиції. Якщо чесно, не дуже був <laughs> задоволений тим, як вийшов з дебюту. Але потім там так вже трошки тактично позиція наповнилась, і в якийсь момент, ну, там трошки був теж хаос на дошці, і якось я зміг розібратись в тому, і там просто вроді як з нічого я трошки отримав дуже хорошу позицію.
Скажи, будь ласка, оця така ситуація, яка що тобі треба кров з носу брати одне очко, вона якось на тебе впливала психологічно?
Дуже сильно. Ну, хоча точно менше, ніж минулі рази, тому що в мене було такі два рази, коли я брав ще норму міжнародного майстра, коли виконував. Я пам'ятаю, тоді це зовсім був жах, і важко було емоційно справитися. Цей раз було трошки полегше, може було там, але все одно дуже, дуже був тиск.
Ну, ти вже доросліший, досвідченіший.
Сам на себе робив тиск з цього приводу.
Так, Владислав, якби ти зіграв сьогодні нічию, чи виграв би, ви б лишилися друзями?
Думаю, там <laughs> ми грали спортивно, якби не домовлялися і вирішилося все в чесній грі.
Ну, хто буде аналізувати партію, буде видно, що там досить рівна була позиція.
Майже до кінця. От. Але не будемо вас більше мучити. Владислав, привітай першим свого друга з виконанням норми і з першим місцем. Це у нас золотий призер нашого першого Кубку Святого Шарбеля, Saint Charbel Chess Cup. Буде церемонія нагородження. Ми ще тобі віддамо належне, віддамо шану. Вітай! Вітаю, Даниїл. Я дуже, дуже радий, що ти досягнув своєї мети, що ти зібрався, що ти показав і майстерність, і характер. І дуже сподіваюся, що твоє майбутнє шахове, наш турнір буде вписаний одним з перших кроків. Ще раз вітаю, дякую.
Обов'язково. Ще можна ще окремо подякувати Львівську обласну шахову федерацію за допомогу в участі в цьому турнірі окремо.
О, так, кажи, кажи.
Ну і, звичайно, організаторам за те, що зібрали такий турнір. Просто так, два слова.
Ну, то мав я казати, але Даниїл сказав, що навіть краще від мене. Дякую.
Дякую вам.
Дякую ще раз, вітання.